Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з Марічком вітаємо вас у себе в гостях і хочемо вам розказати про весняні турботи, які з'являються з приходом весни. Давайте зараз Марічка вам розповість, які ж це весняні турботи. Сонце стукає в віконце, малюки, та не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужка та в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки бери копати. Ось, малюки. А зараз ми з вами подивимось, які ж весняні турботи, про які нам розказала Марічка.
Ось і наступила весна. Розтанув сніг, прогрілася земля. В цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому й працюють люди зранку до вечора. В полі трактористи спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж спахують чи перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим, сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима з запасами.
Так, малюки, як ви зрозуміли, навесні в нас дуже багато турбот. Давайте подивимось ось на цей малюночок. Що ви на ньому бачите? Що діти копають ямки, а для цього хлопчик використовує такий знаряддя праці, як лопата. Так, малюки, а подивіться, а що робить дівчинка?
Дівчинка доглядає та обробляє дерево. А хлопчик для чого у нас використовує лопату? Для того, щоб лопатою викопати ямку. А що ми туди можемо посадити в цю ямку? Ось давайте поглянемо, що ми можемо посадити в ямку? Деревце, правильно. Ось таке молоде деревце, щоб воно виросло і вже в нас восени дало свої плоди. Які ми можемо побачити плоди на деревах? Це в нас, діти, фрукти. Давайте пригадаємо, які фрукти, які я вам зараз покажу, ви можете мені назвати. Давайте подивимось, це в нас що? Яблуко і ось яблуневе дерево. Тут у нас груша і грушове дерево. А також ми можемо побачити абрикос і абрикосове дерево. Це ми поглянули вам про рослини, які ростуть в саду з дерев. А також ми можемо з вами поглянути на ті овочі, які в нас ростуть на городі. Давайте назвемо овочі, які ви знаєте, які ми можемо виростити у нас на городі. Так, давайте будемо називати. Картопля, огірок, цибуля, помідор, морква та капуста. Тому, малюки, дуже важливо починати працювати навесні, скопувати грядки, скопувати землю для того, щоб вирощувати на них рослини. В саду ми вирощуємо фруктові дерева, фрукти, а на городі це в нас овочі. І давайте пригадаємо з Марічкою, які предмети ми для цього використовуємо, точніше, знаряддя праці. Це в нас лопата. Лопату ми використовуємо для викопування ямок. Правильно, для того, щоб посадити туди рослину. А ми з Марічкою прощаємось і говоримо вам до нових зустрічей. До побачення!